Благодійна акція «Пакунок вдячності» для українських захисників стартувала в Сумах. Організовують її спільно Агенція промоції «Суми» та громадська організація «Сумський бабський батальйон «Тил». Цього року на меті збір пакунків для бійців сто п'ятдесят восьмої бригади, які наразі боронять кордони Сумщини, розповіла співорганізаторка акції.
Вдячності. Він буде діяти до двадцятого грудня. Дуже просимо вас приносити каву, солодощі, особливо каву, тому що це, ви знаєте, воно, хлопці все можуть купити, абсолютно все. Но коли ти з ними спілкуєшся, коли ти бачиш їх очі, і ти розумієш, що от этот маленький стікер кави, який вони собі запхали в карман, і потім при нагоді достають, розбавляють там якимось грязним кипятком, це те, що їм зігріває душу, і, і воно вони будуть...
Принести пакунки волонтерам С Б Б «Тил» можна щодня, крім неділі з дев'ятої до чотирнадцятої.
Господи, як...
Бійцям стануть у нагоді грілки для рук і ніг, одноразові душі, мило, гелі, піна для гоління, шоколад і печиво, енергетичні батончики, дитячі малюнки, говорить пані Валентина.
Взагалі все треба, особливо носки, тому що там хлопці сидять, вони не можуть вийти. Допустим, вони, вони в замкнутому пространстві, виходить. І це необхідність, їм треба носки, їм треба труси, їм не треба рильно-мильне. Но ми вже цього не просимо, тому що ми знаємо, що всі вже досить устали від війни, замучились, і от ці постійні збори, це дуже давить. І коли починаєш розказувати, що щось принесіть, у людей починається просто ступор, скільки можна, де наше Міністерство оборони, оце, ну таке воно. А тому просто хоча б солодощі.
Пункти прийому подарунків для захисників цього року діють у двох локаціях – на вулиці Холодногірська, тридцять п'ять та тут, в агенції промоції «Суми» за адресою вулиця Соборна, двадцять сім. Тут в агенції на подарунки чекають у всі дні, крім понеділка, з одинадцятої до дев'ятнадцятої години.
Вже стало дуже гарною традицією напередодні Різдва і Нового року збирати смаколики для наших захисників. Цей рік не є виключенням. На сьогоднішній день, на жаль, активність сумчан не така, як була в минулі роки. Але хлопці знають, що вони роблять правильні речі, що вони захищають наші кордони. І тому ми просимо вас також подбати про їх настрій на Новий рік.
Збір подарунків триватиме до двадцятого грудня. Анна Книж, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.